Вони, друзі, закриті, а все просто, що в Китаї їх зробили.
Фени маю. Такі жіночі, що.
Ні. Майстерність свою не проп'єш, якщо ти, звичайно, не майстер пити.
Everybody move your body.
Ну що ж, друзі, ви просили, я беру. Ну і, звичайно, номер біт також беру.
Ви його провіряли, що не робочий?
Що може бути на роботі? Я зараз тут провірю.
Провіряйте вже.
Вже? А тут буває, що не робочий?
Конечно. Да, може бути так сказати.
Я понял. Я думав, тут надійний інструмент продають. Біти? А, біти лишу на потім. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханню підписників сьогодні у мене на огляді фен із А Т Б від торгової марки HouseLux Profi Tools. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристиках. Номінальна потужність даного фена тисяча шістсот ват. Даний фен має два температурних режими. На першій швидкості триста п'ятдесят градусів, на другій шістсот градусів. І відповідно два режими повітряного потоку. На першій триста літрів в хвилину, на другій п'ятсот літрів в хвилину. Також HouseLux Profi Tools нам вказав, що в комплекті йде струменева насадка. Але я ніякої насадки не бачив, можливо, хтось купляв кефір і випадково витягнув з цієї коробки насадку. Так, приїхав ще раз подивитись, чи є струменева насадка в комплекті, і подивимось. Ні, а друзі, струменевої насадки немає, і тут от просто голий фен без насадки. Розвод. Ось, будь ласка, навіть в документах вказано, що є струменева насадка, а її нема. Друзі, хто буде в А Т Б, подивіться, будь ласка, чи з цим феном іде струменева насадка. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розкажу тим людям, хто випадково пішов за кефіром чи за йогуртом і випадково захотів купити фен і не знає, що від нього очікувати. Ви помітили, сам по собі фен стоїть стійко, тобто не падає і нормально має геометрію корпусу. Відразу скажу, що мережевий кабель дубовий навіть в сильну жару, зараз двадцять сім градусів, і як бачите, кабель мережевий іде пластиковий. Поперечний перетин кабеля два на нуль сімдесят п'ять міліметра квадратних і довжина мережевого кабеля складає один метр сімдесят три сантиметри.
Але враховуючи цінник, на той косяк можна закрити очі. Чуть не забув сказати, як завжди, дістав я його з упаковки, і він воняє таким вторичним дішманським китайським дешевим пластиком. Ну, враховуючи цінник на той косяк, теж можна закрити очі. Покажу, як виглядає кнопка перемикання між першим та другим положенням. Посередині він вимкнутий, але відразу скажу, що в практиці така кнопка незручна, тобто як ти включив на друге положення, ти ще можеш ось так тримати рукою. Тільки ти міняєш хват, ти випадково можеш його виключити або вимкнути. Так само і на першому положенні ти працюєш, да, ти хочеш хват там змінити, щось взяти по-інакшому трошки раз, також можна випадково виключити. Треба так працювати якось, щоб кнопка була між пальцями. А якщо на другому, то просто отак, напевно. Або отак. Ну, приспособитись, як говориться, можна. Що відразу мені не сподобалось, як я його дістав з коробки. По бокам, як бачите, дифузори залиті, тобто немає прорізів для охолодження. З другого боку також відкриті дифузори тільки зверху. Чого вони, друзі, закриті? А все просто, щоб в Китаї їх зробили, це додаткова операція. Щоб вирізати ці дифузори, це буде там пару центів коштувати. І навіть на таких дрібничках House Lux Profitools економить. Сопло даного фена звичайне, без таких всяких модних завихрювачів. Ну, звичайно, враховуючи цінник, також можна закрити очі. Захисна пластикова насадка знімається. І, до речі, нормально одівається і нормально тут сидить. Не дуже мені подобається ось це посилення мережевого кабеля, а давайте я так раз двадцять зігну і побачимо, що буде. І як бачите, резина тут не дуже доброї якості, вже перетирається.
Ого, я навіть і не знала, що існують будівельні фени для мужчин. Я думала, тільки ми, жінки, маємо фени. <laughs> Ну, давайте разом подивимось, по чому продають будівельні фени різні інтернет-магазини на є-каталог. І як бачите, їх тут дуже багато, на різний гаманець і для різних потреб. Отож, так як фен із АТБ бюджетний, давайте глянемо, по чому продають бюджетні фени. Для цього я виберу фільтр від дешевих до дорогих, і ті фени, які мені сподобались, додаю в порівняння. Ось, наприклад, фен Intertool, дуже схожий на той, що з АТБ. І ось фен Nowa. Також такий прототип. Заходжу в таблиці для порівняння і бачу, що фен Nowa має ще додатково чотири насадки. А це вже вигідніше, та й коли є насадки, це ж різновидність. <laughs> Отож, друзі, кого цікавлять будівельні фени, дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, давайте таким дідовським способом перевірю його, чи дійсно тут є шістсот градусів. Якщо на другому положенні є шістсот градусів, то безпосередньо загориться бумага. Я постійно так фени тестую і перевіряю. Да, дійсно, є тут шістсот градусів, тому що бумага загорається. Давайте, як завжди, по феншую попробуємо, як він здирає стару автомобільну фарбу.
Та ніби нічого, здирає, претензій нема. Так, попробуємо трішки підсмажити дерево. Ну, хто займається брашировкою, може кому потрібно буде. Обсмажив тут доску, з цієї сторони обсмажив. Ну, давайте ще попрацюю, якщо з ним нічого не станеться, ну, будемо вважати, що це є фен нормальний. Просто подивимось, що там ще усередині. Погнали! Охолоджую. Друзі, що тут сказати? Фен відпрацював п'ятнадцять хвилин, я здивований. Тепер давайте подивимося, що там усередині. Я щось не можу поняти, продукт-менеджери подивились моїх оглядів і почали робити щось більш-менш нормальне. Друзі, я здивований, дивіться, провода на контактах зафіксовані до корпусу, мережевий кабель також зафіксований. Як порядно зроблена кнопка, є усадка, на двигуні плата, плюс є також усадка на контакти. Так, друзі, покажу, як виглядає турбінка. Це ж все нормально, претензій немає. Будете здивовані, я також здивований. Всередині є термореле, бачите, тобто, якщо він перегріється, він вибиває. І тут, друзі, в мене зуби в желудку звело. Дивіться, є навіть кераміка. Тобто, якщо спіраль нагріється, вона лягає в посадкові місця в кераміці. Да, за такі кошти реально гідно. Плюс всередині в самому соплі, як бачите, є безпосередньо слюда. Ну що ж, друзі, фен зібрав, все працює. Як бачите, все чікі-пуки. Ну, що тут я можу сказати? Хто побачив такий фен в АТБ, для себе додому, якщо не багато працювати, там двадцять хвилин, десять хвилин дати йому перекурити, то без проблем він буде працювати. Та невже біти будуть такими ж якісними, як фен? Ну, це в наступній серії. Ну що тут сказати, фен працює, не сподобалась тільки мені в ньому кнопка, ну, можливо, я засильно придираюся, але враховуючи цінник на, на той косяк можна закрити очі. І я їду той фен зараз подарю якомусь пенсіонерові, тільки залишилось знайти в гаражі якогось пенсіонера та подарити. І якийсь пенсіонер стоїть. О, напевно, зараз йому подаруємо, якщо в нього немає, звичайно.
Добрий день. Хотів, бачу, ви на пенсії, фен вам подарувати. Фен гарячого повітря. Чули, що то таке є?
Та, ну а що ви мені будете за...
Задурно. Дивіться, я вам розкажу ситуацію. Я тестую інструмент, я займаюся тестуванням інструменту, я його купив в АТБ, він мені не потрібен. Він нормальний робочий, працює, щоб його не викидати, я вам його дарую. Чесно, я тут їжджу часто дарю по, по, по гаражах. Там в тамтому рядові якомусь мужчину відрельку подарив. Ви фена не маєте?
Кого?
Ну, фена. Знаєте, що таке фен?
Та маю.
А, ви маєте фен.
Так, то ви комусь другому.
А кому ж то подарити? Там, може, хто якийсь... Що поїде?
Ну, вони вже вдома, <laughs> вони так довго не.
Вже вдома. Поїжджу ще пошукаю. Добре, вибачайте. Ну, то є, то є.
Я думаю, що.
Бачите, чесний дядько попався, не обманув, показав, що в нього є фен, фен у нього Д В Т. Ну, нащо, якщо в людині є фен, нащо йому ще один фен, правильно? Логічно. Добрий день. Хотів запитати, чи у вас є фен? Чи користуєтесь феном? Ну, взагалі користуєтесь?
Фен є в мене.
А, ну тоді вже не це, я думаю, може не маєте фена.
Є, є.
А де тут можна ще якогось старших людей знайти, хотів фен, просто, просто хотів подарувати і все. Не так то й просто знайти, кому подарувати, бачите? Проще було огляд зняти, чим знайти, кому подарувати. Можливо, цьому мужчині повезло, який залишився трішки довше і не має фена. Дай Боже щастя! Хотів запитати, чи ви користуєтесь феном, хотів вам фен под... Чи феном користуєтесь, хотів фен подарувати. Побутовим.
Ні.
Ви не маєте? Ну давайте я вам подарую.
Не треба мені. Ні, не треба мені дарувати. Як дарувати?
Ну так дарую, я тут по гаражах дарую інструменти. Я займаюся оглядами інструментів, тестую їх. Е, якщо він нормальний, я дарую людям і все. Я он мужчині в наступному ряді шурупокрут подарив. Ді.
А потім як ти подаруєш, і потім що?
Нічого. Про.
Потім назад забереш.
Та ви що таке жартуєте, чи що я вам дарую, все. Може щось колись підігріти треба. Ну якщо не маєте, то я вам дарую.
Я фени маю. Такі жіночі, щось бачите.
Ні, ні, такого ви дивіться, він знімає фарбу, ним можна щось нагріти, ним можна дерево пообрашувати.
Ну то добре, що ти даруєш, і що далі?
Все.
А завтра прийдеш, скажеш, давай мені півтора тисячі, блядь.
Ні. Та ви що, жартуєте чи що? Та я ж, я ж не по...
Чи що, я не пам'ятаю, а що, що тебе за, за інтерес дарувати?
Я ж...
Потім мене будуть шукати, блядь, чи ні?
Все? Та що ви таке говорите? Я ж не є аферист.
Ну я не знаю, я щось не вірю, що таку даром давали.
Все, просто дарую, користуйтесь. Я там мужчині подарував шурупокрута.
Та ну не віриш нічого, блядь. Даруєш, а потім, блядь, ти, ти відео знімеш, а потім, блядь, мене будуть шукати, блядь.
Дивіться, не буду я вас шукати, тим більше я тут сказано, я вам дарую, нічого не хочу, користуйтесь на здоров'я. Відкрийте, подивіться, та що ви так? Просто вам ніколи нічого в житті не дарували.
Ні. О, не, не виключається, так.
Посередині виключається, та.
Що на тепло?
Це друге положення. І все.
Угу.
Все, добре, дякую, працюю. Хай вам служить.
Ще його знаю.
Щасливо.
Ну, ну.
Ні, не переживайте.
От так от, люди не довіряють, ти їм дариш, а вони думають, що це якийсь подвох. Видно було, що боявся, боявся, але все ж таки побачив, що я говорю правду, каже, що він мене звідкись знає і, і взяв, взяв. Я своє діло зробив, а там як буде. Друзі, якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, а то пропустите багато чого цікавого.